А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Ось такий причудовий Cort зет чотири завітав до мене в майстерню за новими ладочками. І ось так виглядає його накладка. Справжнісінький палісандр, смугастий та хвилястий. Дуже кльовий зовнішній вигляд. Ось таке дзеркало. Зацініть. І взагалі дуже-дуже-дуже крутий, чудовий малюнок самої деревини. Отже, побачимо його вже знову з стальними ладочками.